Повертаються додому журавлі,
бо немає в світі кращої землі. Їх зустрічає рідна хата, на порозі батько й мати, повертаються додому журавлі. Їх зустрічає рідна хата, на порозі батько й мати, повертаються додому журавлі. Повертаються додому журавлі. Облетівши, облітавши пів землі, ось і рідна наша хата, а у хаті сива мати, повертаються додому журавлі. Ось і рідна наша хата, а у хаті сива мати, повертаються додому журавлі. Повернулися додому журавлі. Тільки вороном курличуть угорі, і повіриться не скоро, що нема нікого дома, повернулися додому журавлі. Їм повіриться не скоро, що нема нікого дома, повернулися додому журавлі. Повертаються додому журавлі, бо немає в світі кращої землі. Їх зустрічає рідна хата, на порозі батько й мати, повернулися додому журавлі. Їх зустрічає рідна хата, на порозі батько й мати, повернулися додому журавлі.